Показать, чтобы дали, как
Ну, Д Н Р же, блядь, они ж, они ж самые лучшие, видишь, на.
Я видел. Я сидел на D V D так, я все видел.
Відверто по житлових кварталах прифронтових міст Авдіївка, Старогнатівка, Красногорівка. Минулої ночі знову Дзержинськ, це поблизу Горлівки. Двоє містян там зазнали поранень. Бойовики з великокаліберної артилерії не стомлюються цілеспрямовано гатити по будинках цивільних мешканців. Атакують прицільно саме житлові квартали, адже опорних пунктів та розташувань українських силовиків у районах влучань просто немає. тринадцяте серпня тепер на календарі. Я вітаю вас. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Піски у вогні. На ділянці передової біля терміналів ДАПу знову пекло. Працюють ворожі гради, САУ і танки. Через рік після Іловайської трагедії відповідей жодних.
Да, это получилась мышеловка. Нас пустили, захлопнулась и сделали, что хотели.
Суду не відбулося. Винних у загибелі сотень українців дотепер так і не назвали. Правила маневрування поліцейські є, закон підписаний, як працюватиме самі припущення. Але листи щастя таки почнуть надходити до автомобілістів уже через три місяці. Двоє українських воїнів загинули та ще десятеро зазнали поранень упродовж останньої доби на фронті. Як для режиму тиші, закріпленому мінськими домовленостями, сто п'ятдесят два обстріли. Кількість відверто захмарна, більше просто ще не було. Майже третина атак бойовиків були з використанням великокаліберної артилерії та реактивних систем залпового вогню. У Дзержинську снаряди адептів трилітерного існування зруйнували чотири житлові будинки. Поміж мирних жителів є поранені. Ракетні снаряди падали і неподалік ПіскІв та Опитного, а також у районі Талаківки, що на Маріупольському напрямку. Саме на південь ворог нині стягнув додаткову кількість важкої техніки – танки, бронемашини, ствольну та реактивну артилерію. У штабі АТО переконують, що це лише реакція бойовиків на поразку під Старогнатівкою. Водночас сьогодні вкотре стало зрозуміло, що ватажки самопроголошених псевдореспублік поставили завдання бойовикам будь-якою ціною перешкоджати роботі інспекторів О Б С Є. Від міжнародних спостерігачів проросійські найманці тепер вимагають офіційної реєстрації, а в разі її відсутності наказують забиратися геть.
Схоже, є ті, хто хотів би, щоб О Б С Є припинила звітувати про події в зоні конфлікту. Дозвольте мені чітко сказати, спеціальна моніторингова місія залишається на сході України і продовжить моніторити та оприлюднювати всі факти, так як ми це робили вже впродовж останніх півтора року.
На Луганщині доба, що минає, так само не була тихою. Атакували бойовики зі стрілецької зброї, мінометів та гармат позицій українських військових на околицях Щастя, станиці Луганської, Трьохізбенки. У Кримському поранення зазнав один із бійців полку спеціального призначення «Київ-два». Та найгарячіше було в селищі Болотене, це станично-Луганський район. Темною порою в напрямку села терористи відкрили вогонь зі сто п'ятдесятидвоміліметрових самохідних артилерійських установок. У секторі А нині працює Мар'яна Бухан. Тепер маємо прямий зв'язок із Луганщиною. Мар'яно, привіт. От, от назва цього села Болотене, я так розумію, ти туди потрапила, воно не дуже часто лунало у фронтових зведеннях. Означає це, що терористи розширили географію обстрілів?
Вітаю, Саша. Ну, Болотене не нова гаряча точка на мапі Східного фронту. Обстрілюють там достатньо часто. Багато хто не чув про це село з двох причин. По-перше, Болотене доволі, доволі близько знаходиться від самої станиці Луганської, тому в фронтових сводках дійсно ці позиції часто називають околицями станиці. А по-друге, це крайні позиції від блокпостів бойовиків. Часто туди намагаються увійти диверсійно-розвідувальні групи, тому і журналістів військові з метою безпеки пускати не дуже туди хочуть. Сьогодні диверсанти в Болотене заходили, заходити не намагалися, але рано вранці, о пів на п'яту, село терористи просто всіяли мінами сто двадцятого калібру і снарядами від САУ сто п'ятдесят другого калібру. Бійці розповідають, розриви були дуже близько один до одного. Кажуть, ймовірніше працювали професійні мінометники. На щастя, серед бійців ніхто не постраждав.
Вони просто стріляють, якби випробовують нас, щоб ми теж провокаційними діями теж стріляли по них. Наша оборонна тематика. Ми зайняли оборону, просто не дозволяємо їм наступати вперед.
Чесно кажу, це кіно. Я пішов в туалет, Метр. От, сидів в туалеті, виходить, вийшов, і буквально в мене там секунд, так почув, як воно летить. І треба так от, ну, нирнув в этот окоп. І за, за спиною така штука упала. Це було точно сто двадцять, сто процентів.
Попри те, що позиції українських військових і бойовиків в Болотеному відділяє лише невеличка річка, коригувальник терористів, вважають хлопці, сьогодні на світанку не працював. Саме село – це до десяти хатин із городами, і в половину з них прилетіли снаряди. Побило стіни будинків, вибуховою хвилею повбивало, повибивало шибки, кілька снарядів прямими ударами зруйнували сараї та підвали, осколками повбивало домашню птицю. Одного цивільного мирного жителя контузило, але люди, що живуть в Болотеному, військовим діям вже не дивуються, а хтось навіть, так би мовити, філософськи ставиться до цих обстрілів. Прошу далі пряму мову.
Хотел в подвал идти. Прятаться. Потом Днепро. Нормально, конечно, на войне это нормально, ребята. Хуже, когда трупы выносят. А как сам живой, значит. Это нормальное явление. Ну, не нормально, но нормально для войны.
Більше інформації про обстріли поблизу станиці Луганської зможу розповісти в наступному випуску спецкорі. Додам тільки, що лише вчора до бойовиків зайшов черговий так званий гумконвой з Росії. І саме після такої гуманітарки терористи зазвичай відкривають вогонь частіше. Поки, Сашо, це все.
Мар'яна, дуже дякую тобі і, будь ласка, будьте обережні на передовій. Із селища Болотяного щойно на прямому зв'язку була Мар'яна Бухан. Каже про те, що село вночі бойовики накрили мінометним та артилерійським вогнем і до півдесятка будинків прилетіли осколки ворожих снарядів. І ще однією постійно гарячою точкою передової в секторі Б залишається Мар'їнка. Останні кілька днів там переважно відбуваються стрілецькі перестрілювання та позиції українських бійців противник час до часу атакує з автоматичних гранатометів. Натомість місцеві військові переконані, що терористи тепер, принаймні на цій ділянці передової, лише створюють ілюзію війни, аби отримувати гроші. Більше подробиць у Наталі Нагорної.
Анатолій був депутатом сільради, але депутатське крісло проміняв на позиції в Мар'їнці. Тут несе службу разом з Макряком.
Наш боевой качер, который держит оборону и успокаивает нервы.
Видресирували птаха так, що навіть привіт додому передають синхронно.
Всем счастья, здоровья и всего наилучшего. Жене Оксане и всем соседям. Все, все, пока.
Анатолія та його товариша Олега тут ласкаво називають бинтиками. Хлопці з двадцятого окремого мотопіхотного батальйону, не маючи медичної освіти, їздять забирати поранених з передової.
Обидно то, что профессиональные врачи как бы не хотят идти, <laughs> а за- приходится этим заниматься слесарям, электрикам и всем.
Андрій тут єдиний лікар, хоча до війни одинадцять років займався виключно стоматологією.
Дев'ять дуже важких ранених. Ну там і кров переливали, і все робили повністю. Все. З хлопцями постійно тренування проводили.
Замість стоматолога історію його літа переказує його швидка. Одну вже списали, бо живого місця не залишилося. Ось ця вся в дірках, але на ходу.
Було таке, що в машину по сім чоловік за раз грузили.
Командир двадцятого бату розказує, бойовики постійно підтримують вогонь по Мар'їнці, бо для них це єдиний можливий смисл для існування.
У них будущого немає, вони це прекрасно розуміють. Їм зараз єдине, може, вони і пытаются нас тут периодически доставать, кошмарить, только потому, що, ну, вони понимают, вони закончат боевые действия, і вони нікому не нужны будут. Их или тут, или в России все равно уничтожат.
Сергій Петрович розказує, найбільше через вогонь бойовиків наразі страждають місцеві, матеріально. Переконаний, людям свої пожитки краще скоріше вивезти, бо передова проходить по краю населеного пункту.
То обстріли, то дожди, то ще яка-то м, халепа. От, і якщо не заберуть до начала учебного года, ну, практически воно все пропаде.
Ось за цим майном військові слідкують самі. Геть новеньку церкву з усіма іконами та свічками священники покинули. Тільки но у місто зайшли українські військові.
Але церква якого патріархату?
Московская. Ушли.
Шибки вибиті, ржаві осколки усюди. Наразі тут тихо. Солдати слідкують, аби ікони та навіть свічки по п'ять гривень були на своїх місцях. Лише по неділях тут іноді лунають дзвони. У цій церкві не правиться, молитви не лунають, але одна молитва все-таки залишилася. Вона роздрукована на звичайному папірці і говорить про те, що ненависти, вражды, обиды, мздоимство, кровопролитие и прочие беззакония прекратятся. Истинная же любовь да царствует в людях земли нашей. Молимтеся, Спасителю наш, услыши и милостивно помилуй. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
Генштаб надав власний попередній аналіз трагедії під Іловайськом. Згідно зі звітом Міністерства оборони, головною причиною оточення було вторгнення в Україну більш ніж чотирьох тисяч російських військових. Тоді, за версією штабу, саме самовідданий спротив українських військ зупинив повномасштабний наступ росіян. У Генштабі визнають, українські підрозділи були в котлі недостатньо озброєні та забезпечені броньованою технікою. Однак провину за поразку покладають і на бійців. Мовляв, деякі підрозділи самовільно покинули позиції, дали росіянам зайти українським військам у тил. Натомість самі бійці, які вирвалися з оточення, нарікають саме на керівництво антитерористичною операцією. Командири, кажуть, не могли не знати про російське вторгнення, але нічого не зробили, аби врятувати війська від оточення чи забезпечити їх підкріпленням. Докладніший звіт у Міністерстві оборони обіцяють надати вже наприкінці серпня.
Ну как не знать? Пройти через границу такими силами. Как об этом не знать? И как не принять каких-то других более мер? Ну как это так? Где служба безпеки? Где контрразведка наша? Или они же на Россию работают?
Інформація проходила така, але достовірну інформацію вдалося підтвердити лише двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Питань встановлення вини триває розслідування, яке проводиться Генеральною прокуратурою, і вину встановлює у нас суд.
сорок п'ять тисяч гектарів землі зарезервували для учасників АТО. Обіцяні десять соток отримає кожен, хто був на фронті. У цьому сьогодні запевняв керівник Державної служби геодезії та кадастру. За його словами, для військових іще й спростили процедуру виділення землі. От тільки на практиці, вивчивши питання, стверджує Інна Боднар, захисники країни тих спрощень не відчувають.
Осінь дві тисячі чотирнадцять. Столична влада презентує киянам-учасникам АТО землю, яку їм невдовзі роздадуть. Для бійців у лісі віднайшли аж десять гектарів. Тоді за земельною презентацією уважно стежив Дмитро.
Відтоді ні. Жодна людина не отримала земельну ділянку.
Відтоді, каже, лишень вирішили презентовану землю віддати сім'ям загиблих героїв. Їх у Києві уже сто сорок. Землі ж вистачило дев'яноста двом. Столичні депутати ділянкам надали кадастрові номери і пообіцяли до виборів.
Вони дадуть рішення про те, що Певна кількість людей, да, там, і кожен окремо є власниками, але після цього ще є процедура її оформлення.
На цю процедуру уже довідалися, піде не один місяць і не одна тисяча гривень.
Хочу, щоб на наступне засідання ви вже внесли проекти актів. Як по спрощенню надання земельних ділянок, так і по єдиному державному реєстру.
Таку вказівку прем'єр дав учора, а вже сьогодні на прес-конференцію вийшов голова Державної служби з питань геодезії та кадастру. Яка в країні процедура передачі земельної ділянки, журналістам схематично зобразили на папері.
Процедура виділення земельних ділянок учасникам антитерористичної операції є такою ж, як і для всіх інших категорій громадян. Єдине, що ми їм забезпечуємо переважне право на саме отримання земельної ділянки.
І у швидші строки розглядати заяви. Однак плату за розробку документації доведеться платити.
тисячу чотириста гривень.
Але вони дуже клопочуться, щоби ці гроші не брали у майбутньому.
В бюджеті, можливо, навіть цього року, але в бюджетах місцевих дві тисячі шістнадцятого року будуть передбачені кошти на виготовлення документації землеустрою для учасників АТО. Це буде і спрощення, і здешевлення процедур.
На отримання земельної ділянки вже надійшло майже п'ятдесят тисяч заяв. Уже одержали наділи лише сім тисяч. У держслужбі заспокоюють, що землі вистачить усім, бо для учасників АТО та сімей загиблих воїнів зарезервували майже сорок п'ять тисяч гектарів.
Ми приблизно стоїмо десь.
Найскладніше із землею у великих обласних центрах.
Відповідно, ці насадження.
Киянам, учасникам АТО, рекомендують по землю йти в область. Інна Боднар, Вадим Верба та Андрій Поставець, СПЕЦКОР два плюс два.
Боєць із Тернопільщини, який вже чотири місяці на передовій, позивається до суду на обласний військкомат. Виявляється, Тернопільський військовий комісаріат, поки чоловік служить на Донбасі, заніс його списки ухилянтів від мобілізації та ще й оприлюднив ці переліки на шпальтах місцевих газет. Військовий обурений та осоромлений, бо в друкованих виданнях закликають утікачів терміново з'явитися до військкомату для проходження медкомісії. Світлана Павук докладніше.
Руслан Бенько у минулому держслужбовець, нині заступник командира взводу штурмової роти «Карпатська Січ». Цей підрозділ уже не перший місяць у складі дев'яносто третьої механізованої бригади. Чоловік на фронт вирушив навесні добровольцем. Нині його підрозділ тримає оборону на підступах до Донецького аеропорту. Проте на батьківщині його розшукує військкомат за ухиляння від служби. Його прізвище у списку, який за поданням військкомату надрукували місцеві газети.
Від друзів, звісно, узнав. Це мене вкрай обурило, бо тому що вважаю, що це є верхом якогось цинізму людського, якоюсь, я не знаю навіть як то назвати, недбалістю службовою чи невідповідністю службовою, щоб людина, котра вже майже чотири місяці служить, а була занесена в списки злісних ухильників від військової служби.
Руслан вирішив судитися з військкоматом. Чоловіка підтримали його родина та друзі.
Я знаю, що чоловік відбуває на службі, я знаю, де він, тому що я їздила до нього, я була в нього.
Зреагувала дуже, якось навіть я навіть не знаю, як пояснити це здивовання. Воно було шок... Я була шокована від того, що написано в газеті, при тім, що він не, не пішов тиждень тому.
Позов до Тернопільського міськрайонного суду військовий подав через адвоката ще коли перебував в окопах на Донеччині. Сьогодні він приїхав додому у відпустку і сподівається потрапити хоча б на перші судові засідання.
Військкомат – це інституція, яка повинна чітко і досконало знати всіх осіб, які несуть службу в зоні АТО, зокрема, і які в той же час знаходяться в них на обліку. І не може бути таке, що людина несе службу по захисту вітчизни і в той же час його поливають брудом в Тернополі, якоби що він ухиляється від призову.
Військовий комісар Володимир Катинський вважає оприлюднення списків тих, хто не з'явився за повісткою, цілком законною практикою. І не знає, що штурмова рота «Карпатська Січ», де служить Бенько, уже в складі військової бригади.
Він служить не в підрозділах Збройних сил України, тому коли їм, їм буде представлено довідки про те, що він служить в іншому підрозділі, питання абсолютно з'ясовується.
Після публічного осоромлення військовий Руслан Бенько вимагатиме через суд грошової компенсації у розмірі сто тисяч гривень. Ці кошти чоловік хоче потратити на потреби своєї штурмової роти. Насамперед придбати для побратимів тепловізор. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, спецкор два плюс два.
Листи щастя, штрафні бали та решта автомобільних неприємностей. На українські дороги таки повертається автоматична фото- та відеофіксація порушень правил дорожнього руху. І очевидно, що повертається не сама, а з усіма відповідними карколомностями, судовими позовами, невдоволенням водіїв. Адже закон уже підписаний, але як він працюватиме, достеменно не можуть відповісти навіть самі автори новації.
Листи щастя почнуть надходити до автолюбителів уже за три місяці. Саме тоді набуде чинності вже надрукований закон, який і поверне правоохоронцям право надсилати водіям штрафи поштою. Щоправда, досі сам механізм контролю за порушеннями незрозумілий. Наприклад, чи буде на фотокартці обов'язковою прив'язка до місцевості, чи, скажімо, впізнаване обличчя водія. Поки ж поліцейські визначилися з бонусними штрафними балами. На початку року кожен водій матиме їх по сто п'ятдесят. Порушення, зафіксоване камерою, відніматиме певну кількість балів.
Знімаються вони згідно до санкцій статті, і, як правило, це зазначено п'ятдесят балів. Тобто фактично можна говорити про те, що це може бути три рази.
п'ятдесят балів коштуватиме і перевищення швидкості, і проїзд на червоне, і порушення правил переїзду перехрестя, навіть парковка впритул до зупинки громадського транспорту. Після того, як усі бали обнуляться, водіїв-порушників каратимуть уже гривнею. Сплату штрафів вирішили заохотити знижками і залякати пенею.
Протягом п'яти днів з дня набуття чинності постанови про накладення штрафу фактично дається скидка п'ятдесят відсотків.
А, тобто постанова вважатиметься виконаною в разі сплати п'ятдесят відсотків суми штрафу. Якщо проходить місяць з дня набрання чинності, а постанова не виконана, тобто штраф не сплачено, тоді сума подвоюється.
Переважно всі новації, передбачені в новому законі, юристи схвалюють. Насамперед їх тішить вилучення з тексту пункту про презумпцію невинуватості, але певні невідповідності до Конституції все ж залишилися.
Ну, скажімо, вчора вчинив Д Т П на проспекті Перемоги, зник з місця Д Т П, і він би сам повинен був доводити, що, що це не він. Такої норми немає, але сама автоматична фіксація, вона залишилася, і відповідальність не водія, а власника транспортного засобу, вона залишилася. Це не має відношення до оцієї виключеної норми про презумпцію невинуватості, це вони просто змінили сам принцип відповідальності.
Утім, юрист уточнює, у цьому випадку власник протокол оскаржить у суді і обов'язково виграє, якщо на фото чи відео порушення його не зафіксовано.
Підміняючи суб'єкт відповідальності, ми не відміняємо жодних можливостей для цієї особи якимось чином а, вказати на те, що насправді це не вона порушувала. І в такому випадку тягар доказування все рівно залишиться за патрульною поліцією.
Через три місяці усі ці новації на українських дорогах мають запрацювати. Єдина проблема – фото-відеосистеми, які фіксуватимуть порушення правил дорожнього руху. Але ініціатори реформи обіцяють, уже на першому етапі виконання закону таких камер має з'явитися аж дві тисячі. Віталій Афанасієнко, Андрій Поставець та Дмитро Опанасенко. Спецкор два плюс два.
Докладніше проаналізувати інформаційні прояви четверга, тринадцятого серпня, нагода буде о двадцять третій тридцять. Саме тоді в ефірі на два плюс два стане підсумковий спецкор доби. Не пропустіть, говоритимемо лише про найвагоміше.